Благослови, Боже, Україну-неньку, пошли мир, здоров'я, щастя й долі жменьку. Нехай з хати в хату коляда несеться, нехай ворог клятий від нас забереться. Пошли, Боже, сили, захисти Марії, хто життя за волю свого не жаліє. Зміцни дух і віру, мудрість дай від роду, віншуємо радість усьому народу, віншуємо щастя, щоб позбутись горя, хай ворожа пошесть геть іде із моря. Щоб згадали предки слово, як забули, щоб усіх героїв з полону вернули. Пошли, Боже, сил, ще й дітей забрати, та в слушну годину ката покарати. Почуй, святий Боже, простих українців, із землі святої прожени чужинців. Нехай сонце світить, нехай поле родить, в кожен дім господар здоровим приходить. Від року й до віку, від віку й до нині. Пошли, святий Боже, мир Україні.